Через кілька хвилин буде внесено закритий хрест, знак спасіння і дороги до вічного життя. Священник, відкриваючи хрест, тричі співатиме: «Ось дерево хреста, на якому повисло спасіння світу». У відповідь ми, щоразу стаючи на коліна, будемо відповідати: «Прийдіте, поклонімось». Тим самим будемо висловлювати Христу вдячність за наше спасіння. Важливо, щоб під час поклоніння Христу кожен мав перед очима свій власний хрест, який носить щодня у своєму серці. Можливо, це хвороба, якась невдача, може, хтось з близьких, з ким не можемо порозумітися. Важливо не забувати, що хрест Ісуса веде до Воскресіння. Для вшанування Хреста підходимо у такій послідовності. Спершу священики, літургійна служба, черниці, а потім усі присутні в храмі. До Хреста будемо підходити, цілуючи або поклоняючись Йому.
Ось дерево Хреста, на якому повисло спасіння світу.
Прийдіте, поклонімось.
Ось дерево Хреста, на якому повисло спасіння світу.
Прийдіте, поклонімось.
Ось дерево Хреста, на якому повісло спасіння світу.
Прийдіте, поклонімось.
In fire flame, Und wenn uns gebrennt, die atmen uns, gemacht Zustand und Spott, doch Gott zu Echad. Und ihr mein Gott, und zu dein Heiligkeit und dein Gebot. Eli, Eli, Lama Azavtoni. Eli, Eli, Lama Azavtoni. Rette mich, oi, rette mich von Gefahr, wie Amor, daher von Sar, der mein Gebet und mein Gewein. Helfen kannst du, doch nur allein. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu Adonai Echad.
Болю сповнений і смутку, він вмирає на хресті. Це Ісус, котрого люди всі покинули, то Він. Той пророк так довгожданий, син Давидів, Бог і спас. Слово вірне і правдиве, ось який є доказ в нас. Чи його ти чуєш стогін, бачив горе над оце? Друзі всі його зреклися, й вороги плюють в лице. Всі повстали проти нього, ні один не захистив. Та найбільшим був ударом той, що правий суд вчинив. І коли ми легковажим і не каємось в гріхах, грішна верх бере природа, й відступа правдивий страх. Ось за всі гріхи заплата, ось хто наш несе тягар. Божий син, що воплотився, світу спас і володар. Він для нас тверда основа, наш притулок з віку в вік, скеля нашого спасіння, Бог й водночас чоловік. Агнець Божий, що за грішних в жертву сам себе віддав, завжди буде переможцем, хто Христовим вірним став.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Від мору, голоду, вогню і війни врятуй нас, Господи. Від мору, голоду, вогню і війни врятуй нас, Господи. Від мору, голоду, вогню і війни врятуй нас, Господи. Від наглої та несподіваної смерті вбережи нас, Господи. Від наглої та несподіваної смерті вбережи нас, Господи. Від наглої та несподіваної смерті вбережи нас, Господи.
Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Страждальна мати під хрестом стояла, стала ридати, в сльозах промовляти. О, сину, сину, за яку провину переносиш нині тяжкую годину на хресті. О, сину, сину, за яку провину переносиш нині тяжкую годину на хресті. Я ж тебе купала гіркими сльозами і малим ховала перед ворогами, а нині плачу, бо тебе я трачу, тебе, милий сину, більше не побачу.
Сину мій. А нині плачу, бо тебе я трачу, тебе, милий сину, більше не побачу, сину мій. Ти жертвувався всіх людей спасати, за теє зостався невинно вмирати, за світ лукавий, злісний і неправий, що сповнив на тобі свій засуд кривавий на хресті. За світ лукавий, злісний і неправий, що сповнив на тобі свій засуд кривавий на хресті. Adoramus te, Christe, benedicimus tibi, qui per crucem tuam redemisti mundum. Per hacem crucem tuam redemisti mundum.